Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас восьме вересня, майже місяць я нічого не знімала, тому що стояла спека, рослини виживали, мій полив не дуже допомагав. Ну і ось пройшов місяць і подивимося, що тут вижило, що ні. Покажу вам, як виглядає садочок на початку вересня. Ось мій ставочок, в якому ситуація найліпша. Клумбочка, де розрослись квіточки. І ставочок, в якому живе німфея. Спробую зняти її. Ось вона там росте. Тут водичка найбільш прозора і нема ніяких зайвих водоростей. Ось така зараз картина. Ну і рослинки, які навколо ставочка, якісь розрослися, якось чебрець тут. А портулаку не дуже гарно. Цей кущик чебрецю такий слабенький. І хочу показати, посадила я пінісетом, і якось він одразу пожовтів. Я дуже сподіваюся, що він вкорінився і на наступний рік буде тут створювати красу. І росте в помідорах ось цей мій бересклет, який я хочу зробити на штамбі. Тобто вже починаю якимось чином прикрашати навколо ставочка територію. Мій хостарій відходить після спекотних днів. Гейхерка росте, їй начебто добре. Ну, але ж важко їм було рослинкам. Тут на клумбі взагалі все не дуже добре, але гортензія росте, витримала спеку. Наступного року, мабуть, буде краса. Ця гортензія не дуже. Я її тут забула полить буквально один раз. Вона засушила листки, але відходить, і там он від корня. Я думаю, що все ж таки вона вкорінилася і на весну буде гарно. Ось ще хости придбані влітку. Це вихрь. Це назви не пам'ятаю, ну, але теж тримаються. І маленький хостарій. Ось тут хосточка, ну, начебто жива.
І ось тут теж виживають. Ну, і мій розсадничок, розплідничок, теж не знаю, куди садить сантоліна, лаванда, бересклет. Ну, чекають осені. Тут теж все не дуже весело, начебто все вижило, але вигляд не дуже яскравий. Вон навіть одна айстра все ж таки розквітла. Ну, все тримається з останніх сил. Вон мій хостарій. Все живе, але не дуже привабливе. Гортензії ростуть, вкорінюються. Ну, тобто не дуже погано, але сказати, що дуже привабливо, дуже гарно, я не можу. Ставочок у мисці, юка біля нього. Ну, тут от я намагалася щось посадити, щось приживається, росте, щось не дуже. За місяць зніму знову, подивимося, що змінилося. Тут клумбочку, яку я намагалася робити, теж не дуже, лише очіточки розрослися. Ну і зараз покажу ставочок головний. Зніму панораму свого основного ставочка. Тут ситуація гірша, бо нитчасті водорослі завелися. Кажуть, рослинам вони не шкодять, тільки ефект зовнішній такий естетичний. Я вже не читалась, як з ними боротися, але цього сезону нічого не буду робити. Є надія, що на весну встановиться екосистема і буде водичка краще на весну, якщо взагалі перезимує воно добре. Ось моя німфейка, ось друга німфейка, там в глибині третя. Ну, тобто рослинки розвиваються. Ну і почала я борти засаджувати ось тут от рослинністю всілякою. Є в мене осока, імперата, от, хвіст поні тут я посадила. Ось так виглядає ставочок.
І ось тут теж ось ще гейхерки додатково прикупила. Ось різні рослинки. Ну і буду намагатися тут все ж таки на наступний рік зробити красу-красу. Наберуся досвіду, тоді буду давати поради, ділитися досвідом. Поки що я сама початківець. Ось дуже гарно, як на біоплато вербейник монетчатий виглядає. Він пустив такі пагони, йому тут біля води дуже-дуже добре. Ну, ось. Ще є в мене клумба на балконі. Ось що на початку вересня тут у мене росте в умовах оцієї страшної спеки. Тут калачики різні, петунія, ось рослина, яка не хоче квітнути. І от зелена клумба. Дерево з портулаку не вийшло таким, як я його планувала. Але от зараз гарно квітує. Ось так у мене на балконі. А на сьогодні все. До побачення.